На Миколаївщині в цьому навчальному році тільки п'ятдесят сім шкіл працюють у звичному режимі, а решта організували онлайн навчання. Причин кілька – це і безпекова ситуація в регіоні, і стан самих навчальних закладів, адже на Миколаївщині майже дві з половиною сотні шкіл, ліцеїв, профтехучилищ постраждали від ворожих обстрілів. В області є громади, в яких не залишилося жодної вцілілої школи, як от в Шевченківській. О Т Г була суцільною лінією вогню, від постійних обстрілів страждала вся інфраструктура та цивільні будівлі. І попри все, у селі почали відновлювати найбільший ліцей в громаді.
Постраждав ліцей від обстрілів у квітні минулого року. Ворожі снаряди на його території розривалися неодноразово. У будівлі закладу пошкоджений дах, повилітали вікна, понівечені двері. Також постраждали навчальні класи, спортивна зала, харчоблок. Батьки дітей, які залишалися в Шевченківській громаді, намагалися рятувати його самотужки для того, щоб він до капітального ремонту не страждав хоча б від протікань.
Були накриті найбільші пробоїни в дахі. Також були повністю О С Б плитами, які ми закупили, були затулені вікна. Там, де вікон не вистачило, то вже пішов будь-який підсобний матеріал, в тому числі дошки. І таким чином будівля була, ну, скажімо так, герметизована для того, щоб максимально її зберегти.
Ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка у Шевченківській громаді не лише один із найбільших, але один із найстарших навчальних закладів. Він побудований тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. До повномасштабного вторгнення у ньому навчалося понад пів тисячі дітей. Зараз усі вони переведені на онлайн навчання, однак батьки школярів сподіваються, що після капітального ремонту їхні діти зможуть повернутися за парти.
Зараз іде активна фаза ремонту даної будівлі, тобто ми розпочали з даху, і також вікна, які були закуплені ще в кінці минулого року за кошти залишки освітньої субвенції. Ці вікна зберігалися тут в приміщеннях, і зараз вже йде поступове встановлення їх. Також буде відремонтовано укриття для дітей, і вже потім, коли будівля буде повністю герметизована, буде відбуватися ремонт першого-другого поверху, харчоблоку, внутрішніх туалетів і таке інше.
В цілому в Миколаївській області ворог поруйнував двісті сорок шість навчальних закладів, тридцять три з них відновленню вже не підлягають. В даний час сім десятків навчальних закладів області ремонтують коштом місцевих бюджетів, однак є школи і ліцеї, які також будуть ремонтувати за кошти міжнародних донорів.
Програма Організації Об'єднаних Націй, вони, їми були вибрано шістдесят три заклади, потім додалося ще два, це як і загальна середні, заклади загальної середньої освіти і дошкільні. А вони там роблять, ну, так звані косметичні ремонти, в залежності від того, що потрібно для закладу. Вони там дахи лагодять, вони там вставляють вікна, в основному от, е, стеклянення йде. Вони там е, відновлюють певні класи саме для того, які були зруйновані.
У цьому навчальному році більшість закладів Миколаївщини через безпекову ситуацію, а також через стан шкіл і ліцеїв працюють в онлайн форматі. За парти сіли учні лише двох районів Миколаївщини – Первомайського та Вознесенського. Вони навчаються тиждень через тиждень у змішаному форматі, адже укриття, що є обов'язковою умовою для відкриття шкіл, можуть вмістити обмежену кількість учнів.